І знову непроста ніч для мешканців Нікопольського району Дніпропетровщини. Черговий раз на житловий район спрямували 50 снарядів. Порушено будинок, приватні підприємства. 14 грудня відділ зв'язків з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області надав офіційну інформацію щодо наслідків обстрілів.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська випустили по Нікопольському району понад 50 снарядів, атакували градами, ураганами та важкою артилерією, поціливши по Нікополю та Марганцю. Внаслідок обстрілу у Нікополі ворожі снаряди пошкодили кілька приватних будинків, СТО, лінії електропередач та газопровід. У Марганці спричинили дві пожежі у приватному секторі. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені 10 рятувальників та 2 одиниці спеціальної техніки. Загалом у місті понівечені з десяток приватних осель, господарських споруд та автомобіль. Також побиті газогони та лінії електропередач. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих.